Сьогодні, 31 грудня, весь світ святкує перехід від 2024 року до 2025. А ми в Україні відзначаємо ще й щедрий вечір або Маланку.
Так, саме цього дня дівчата та хлопці традиційно вбираються в костюми персонажів казок, надягають маски тварин і зі щедрівками ходять по домівках, бажають господарям достатку та просять гостинець натомість.
З огляду на глибоку історію, свято має багато традицій і обрядів. Їх у документальному проєкті «Запал» дослідила студія Craft Story.
Перша серія, яка так і називається «Маланка», присвячена саме зимовим святам. Презентацію проєкту відвідала і наша знімальна група.
У Києві в кінотеатрі «Жовтень» збираються люди. Тут відбувається презентація документального проєкту «Запал». Перша серія чотирисерійного фільму називається «Маланка». Вона розповідає про зимові свята і про автентичність українського народу.
А це село Іванків на Київщині. Тут висіло більше 20 робіт Марії Примаченко. Це Харків, відомий пам'ятник Тарасу Шевченку.
Герої стрічки троє українських митців: співачка Ната Жижченко, більше відома під псевдонімом ONUKA, шеф-кухар Євген Клопотенко, а також художниця і дизайнерка Леся Патока. Всі троє вирушають в експедицію Україною. Леся Патока досліджує одяг, аксесуари та стиль.
Це рушник роботи моєї мами Світлани Зубнюк.
Мами?
Так, це її одна із останніх робіт.
А скільки ваша мама витратила на цей час?
Ну, півроку точно. Збереглися рушники шлюбні.
Шлюбні. Угу.
Тому що коли молодята стають на рушник, цей рушник він зберігається в родині.
Я вперше в житті побувала в такому місці, яке називається Валило. Найбільше мене вразило цей процес і процес, як вспушують шерсть, яку зрізають з вівець. Коли ми прийшли в цей простір, а там його ще й фарбують, і воно там рожеве і голубе, і це виглядає такі хмаринки, це було неймовірно.
Усі герої проєкту шукають автентичне коріння у своєму напрямку, а саме українське культурне ДНК. Вони хочуть показати, що культура країни не обмежується борщем або салом, вона ширша і значно цікавіша. Тому герої їздять по регіонах України та дають друге життя культурі. ONUKA завітала в села, послухала та записала старовинні співи самоселів. А ще разом з місцевими мешканцями співала та грала на інструментах. Євген Клопотенко, мандруючи Україною, відшукує невідомі раніше українські рецепти і втілює їх у життя.
За весь час експедиції, ну, для мене стало відкриттям каша зозуля. Це та каша, яка готується пшоно і мак, запікається в печі. І це прям вау, дуже смак, який незвичний. Кутя з халвою. Це мене просто також дуже здивувало. Голубці з кукурудзяною крупою, це запечені в сироватці. Це мене здивувало. Гнічені сливи, м'ясо запечене з гніченими сливами, суп з маком. Я тільки знаходжу десь протягом 3 тижнів вони з'являються в мене в ресторані.
Документальний проєкт «Запал» створили ще до повномасштабного вторгнення, і під час експедиції учасники проєкту зазначили, що Радянський Союз відібрав наші традиції, рецепти, музику, стиль, і наразі українці прагнуть повернути своє коріння.
Без коріння ми не маємо майбутнього, це раз. А друге, якби в нас не було Радянського Союзу, якби в нас не було Росії, яка постійно нас все забирає, то, можливо, б це і не треба було робити. Бо традиції б жили, якісь би лишалися, якісь би змінювалися. А так як наша культура під величезною загрозою, збереження традицій – це так само, як і пошук ідентичності.
Головна ідея проєкту в тому, що не треба цуратися чогось старого, його треба забирати собі, переосмислювати, давати йому інше життя, тягнути в сучасне і в майбутнє. Це такий монументальний проєкт, який, коли вийде остання серія, він буде тривати 5 років.
Чотирисерійний фільм «Запал» присвячений українським сезонним обрядовим традиціям. Далі будуть весняний епізод «Великдень», а завершиться цикл випуском весілля.